Привіт! Мене звати Ладижева Валерія. Я народилася восьмого травня дві тисячі дванадцятого року. Я хочу стати професійною моделлю та акторкою. Зараз я вивчаю англійську та німецьку мову у школі та вдома вивчаю корейську. Раніше займалася гімнастикою та влітку хочу відновити заняття танцями, але у стилю кей-поп. Я полюбляю читати книжки у жанрі фантастики та співати. Я бачу своє майбутнє у кіноіндустрії та хочу знятися у багатьох фільмах жанру фантастика. Ще я знаю декілька слів корейською мовою. Тому аньян! Дякую за увагу! До зустрічі на знімальному майданчику.